Соціальна кав'ярня запрацювала у молодіжному центрі «Квадрат». Директорка закладу Надія Мельник каже, взяли участь у проєкті «Стартуй: соціальне підприємництво на базі молодіжного центру» і отримали грант.
Ми робили опитування у себе в соціальних мережах, що б вам ще хотілося б додати в наш молодіжний простір. І, відповідно, багато було таких відповідей, де людям би хотілося бачити у нас каву, так як вони можуть просто до нас приходити, проводити час, грати ігри там, або просто попрацювати за комп'ютером, вони хочуть ще до того посмакувати смачною кавою.
На відкриття справи отримали майже 15 тисяч євро, каже керівниця проєкту «Стартуй: соціальне підприємництво на базі молодіжного центру» Світлана Муріч. Кав'ярню обрали, бо серед відвідувачів «Квадрату» був попит.
В цьому проєкті брало участь 8 команд, і у кожної була своя ідея. Одразу ми також трошечки не розуміли, що ми хочемо взяти, але потім, зрозумівши, що нам погоджують саме кав'ярню, тому що молодіжний центр – це як укриття. Кожну повітряну тривогу тут багато людей, кожен хоче поїсти, попити. Ну і таким чином ми дійшли до такого висновку, що кава в квадраті – це буде найкращим соціальним підприємництвом.
10% від прибутку перераховуватимуть на розбудову мережі молодіжних просторів Вінниччини. Таких нині 25, каже Світлана Муріч.
Це 63 територіальні громади Вінницької області, що також хочуть у себе створити молодіжний простір. І за допомогою свого соціального підприємництва ми можемо дати їм можливість не тільки інформаційної підтримки, а ще й надамо оргтехніки якоїсь і створення також додаткових робочих місць.
Приходимо тут по роботі в основному. Але тепер будемо ще заходити каву попити. Круто те, що тут є соціальна складова.
Ця ініціатива є надважливою, тому що це і розвиток так само і молодіжних просторів Вінницької області.
Сьогодні відвідувачі куштували каву за донат. Гроші віддадуть волонтерській спільноті «Чарівна мережка», учасники якої від початку повномасштабної війни плетуть у молодіжному центрі маскувальні сітки для ЗСУ.
Ми за ці донати купимо основу для сітки або тканину, з якої будемо плести сітки. Війна продовжується, будуть приходити люди пити каву, може, хтось зайде до нас і допоможе плести нам сітку для хлопців.
Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.